Друзі, дивіться, кому з такої смакоти. От просто подивіться на цю смакоту. От просто на неї подивіться. Ікряна тарань сто відсотків з ікрою. Малосолочка. І вже в наявності. Свіжайша партія. Просто гляньте на це золото. Це брилянт, друзі, просто брилянт. Я думаю, у оператора ще слюні. Тому що він же ж знімає, а я зараз буду пробувати. А ну-ка, сніми мене. Покажи людям, як я зараз буду їсти її. Хай вони теж знають, що вони теж можуть її з'їсти. Блін, цей пузир всю мені маліну спортив. О. Дивіться, друзі. М? М. М. Я вам кажу чесно. Мармелад.